Щоб почистити рід, треба мені мати контакт з тим, кого я чищу. Тобто вам треба, по-перше, намалювати схему роду. Як малюється схема роду? Папір треба великий. Ну, у мене так буде схематично. Ось ви. Я пишу там ви. Ви пишете сюди своє ім'я. Потім у кожного з нас є батьки. Ви – це перше коліно роду. Перше коліно. Друге коліно роду. Так зробимо. Це мама, мама і тато. Тато. Ваші мама, тато. Пишете імена. Сюди кладете фото своє, сюди фото батьків. Потім далі третє коліно. Третє. У кожної мами є також мама і тата. Це буде ваша бабушка, бабуся і дідусь. Якщо ви не знаєте імені когось в роду, просто пишете, ну, обозначаєте, як вони називаються. От бабушка по мамі і бабушка, бабуся, бабуся по папі і дідусь. Далі, четверте коліно. Четверте коліно роду. Це також у кожної бабушки є також мама і папа, це буде ваша прабабушка і прадідушка. І у дідуся також пра бабушка для вас, його мама, і прадідушка для вас, і папа дідушки. Якщо ви маєте дітей, то в першому коліні ви пишете свою дитину, одного, двох, трьох, скільки у вас їх є. Це ви чистите перше коліно, це ваші діти. Друге коліно – це ви і ваш чоловік, навіть якщо ви розлучені. Потім далі, ну, все як зазвичай. П'яте коліно роду. Також ділимо навпіл кожну цю клітинку. У кожної бабушки, дідушки є мама і тато. І так далі по цій же схемі продовжуєте. Тут вже два рази я вже пишу просто букви П, пра-пра бабуся, так я їх і буду називати, і пра-пра дідусь. Тут також пра-пра бабуся і пра-пра дідусь. Так само ви у себе в схемі роду можете позначати. Не треба писати прям повні історії, повні слова. Головне, щоб ви розуміли, що це. Ну і далі шосте коліно і так далі. Тут також ділите навпіл. Зважаючи на те, що предків у вас більше 2000 до 10-го коліна, ми будемо чистити до 10-го коліна, то треба папір великий.